Доброго дня, ютубери. 13 вересня, на східному узбережжі зараз 12:30. І поділюсь з вами новинами, якими кормлять американців ньюзмейкери або газетарі Америки. Розпочну із New York Times. Традиційно газета, яка найбільше розказує про українські новини, і про українські новини на перших шпальтах саме New York Times згадує про українську атаку на Севастополь. Розказує про всі подробиці. Ось, так що така виходить проукраїнська така газета, як мінімум на поки що. По українській темі так само іще Wall Street Journal на цей раз розказує про невдачі російських військ на Куп'янському напрямку. Розказує, що вони там зібрали ударну угрупування, ударне групування в розмірі 50 тисяч, і вони не можуть, українці їх зупинили по українських новинах. І ще така підтема, це все-таки Путін з Кім Чен Іном зустрілися. І цікавий, дивіться, який момент. Я вчора згадував про бронепоїзд і так далі. Але бронепоїзд бронепоїздом, зустрілись вони на Дальному Сході. Ви маєте зрозуміти одну штуку. Путін – це персона, яка себе завжди традиційно ставила, що вона дуже важлива, з нею треба рахуватися і всякі такі штуки. І зустрілись вони, зверніть увагу, на Дальному Сході. Це наскільки Путіну важлива була ця зустріч. Знову ж таки, все примазується соусом про економічні там взаємовідносини, бла-бла-бла. Але я думаю, що більшість людей в цьому світі розуміє, які можуть бути взаємовідносини з Північною Кореєю, де до цих пір, до речі, в столиці їздять вантажівки з паровими двигунами, тобто <laughs> машини, які їздять на дровах, в буквальному смислі цього слова. От, так що Путіну прийшлося опуститися до такого рівня, щоб не чекати, поки бронепоїзд приїде за тиждень в Москву, чи де там, можливо, інше місце, але він злітав туди і зустрілись на Дальному Сході. Так що от New York Times описує про це. Але дивіться, яка і ще одна новина, яка, в принципі, витікає з вчорашньої, в декілька газетах згадується про Лівію. І кількість жертв, це і USA Today, І, в принципі, ще декілька газет, половину із них на перших шпальтах, ще Лівію тримають. Так от, там ситуація складається недобре. На сьогоднішній момент уже підтверджено є 5300 загиблих. От, так що не знаю, наскільки це остаточні дані. От, ну і відповідно, що новина тримається високо, тому що туди знову ж таки зараз волонтери допомагають і так далі. Ось, але найбільша на сьогодні новина, і в принципі у всіх газетах. І в Чикаговській, яка живе приблизно своїми там такими місцевими новинами, і західна, і східні газети описують найбільшу новину, що зловили втікача, який втік з тюрми 2 тижні тому, точніше там 13 днів, тобто майже 2 тижні тому. Історія така, що одну людину, чоловіка, засудили до довічного ув'язнення за те, що він вбив свою колишню подружку. От, і буквально засідання було не так давно, це буквально свіженький його тільки закінчився суд, йому довічне ув'язнення, і він втік з тюрми. Цікаво, що з тієї самої тюрми в травні так само втік іще один ув'язнений. Ну, та історія була давно, я з нею не стикався. Так що мені от трошечки дивно з цієї сторони, що якщо як так люди, які відповідають за ці речі, якщо це трапилось в один раз, не зроблено ніяких висновків. Ось, так ось цей мужичок втік, мексиканець, до речі, втік з в'язниці 13 днів тому. Весь цей час в Пенсільванії, там багато лісів, гірські такі місцевості, багато де є ховатися. Він роздобув собі рушницю, де в понеділок на цьому тижні рушницю 22-го калібра. Там цікава ситуація була, що коли він крав цю рушницю, його господар засік. Цікаво, що як він рушницю цю з гаража, написано, вкрав. Що це за господар, що він тримає рушницю свою в гаражі. Коротше, виявляється, у того господаря була ще якась інша зброя. Він пульнув пару раз в нього, але, відповідно, не попав. Так от, були задіяний спецназ, щоб зловити цього мужичка. І зловили його, дивіться, за рахунок чого в лісі, а з повітря, за рахунок тепловізорів. Тобто серед ночі, коли він там собі ховався, здавалося, тебе ніхто не бачить. Але тепловізори зробили свою роботу. Коли ти там собі ховаєшся, тепло, ти не заховаєшся. Ну, в принципі, можна було б, звичайно, заховатися, щось зробити, деякі речі, коли ти знаєш, що тебе так шукають. Але він чи не знав, чи хто його знає, що там трапилось, але спецназ туди був закинений, в той лісок, де він там переховувався, і його Як то кажуть, без шума і пилі зловили, без єдиного пострілу. Він, в принципі, не супротивлявся, тому що, в принципі, проти спецназу з одною рушницею куди ти попреш, тебе просто там завалять. Краще, як то кажуть, жити довічно у в'язниці, чим зовсім не жити. От, так що про цю новину, в принципі, у всіх новинах. Дивіться, яка дивна, цікава новина Washington Post. І це, до речі, на верхніх шпальтах сьогодні, от, чи як мінімум на цей момент у Washington Post. <laughs> Ви не повірите, це про щури. І якщо от люди мого віку, ви, можливо, пам'ятаєте, коли після розвалу Радянського Союзу почала втрачатися популярність газет і почали всякі різні всячини про барабашок, про метрових щурів в метро Москви, «Комсомольська правда» писала там і так далі. Так от, <laughs> ось вам історія про щури. Виявляється, що столиця американська, Вашингтон, DC, має величезну проблему з щурами. На липень місяць, тобто це півроку плюс-мінус, було 11 тисяч викликів відносно щурів, що вони там або в смітниках нишпорять, або там, коротше, що <laughs> напад щурів, коротше, дуже багато щурів, все, що пов'язано з щурами за липень місяць, тобто це за 7 місяців, не повний, трошки більше як півроку, як ви розумієте, 11 тисяч викликів. Що, в принципі, траєкторії, щоб ви розуміли, за весь 22 рік було 13 тисяч викликів. І як же ж, дивіться, описується, як Вашингтон DC борються з цими щурами. Ну, по-перше, <laughs> вираховують їх, коли вони в смітниках ховаються, і туди запускають вуглекислий газ, і просто їх травлять от вуглекислим газом. А другий варіант – розсипають кругом порошок ядовитий, і коли вони там труться, на порошок попадає, а вони потім себе миють, облизуються, їдять ту отруту і помирають. І от дивіться, що в домах такими справами не займаються, але от в бізнесових зонах вони от таким чином боролися. Але ну, чому ж вийшло на перші шпальти така от крута новина про щурів? А знайшовся новий спосіб. Я думаю, що от в Україні ви знаєте таке слово, як dog hunter, да, там от непопулярне таке слово, в фільмах там воно почало з'являтися, в серіалах там і так далі. Так от, в Вашингтоні заявилися Rat Hunters, називається, Rat – це щур англійською. І як вони борються, За допомогою собак. Так от, порода така тер'єр, якщо у вас є така, вона дуже добре вміє ловити щурів. Вона взагалі порода, яка, в принципі, виводилась, чи як там була зроблена, виведена, щоб боротися там з маленькими звірюшками. І от виявляється, щур так а так підпадає під цю категорію. Так що стаття от якраз розказується про цю проблему. І, в принципі, як ви розумієте, якщо за цілий минулий рік, за півроку іде по тенденції, йде, що щурів у Вашингтоні буде в цьому році два рази більше, ніж в минулому. А розплоджуються вони дуже добре. Так що от тепер <laughs> Вашингтон DC буде боротися за допомогою собаки з цією щурячою проблемою. Ну і на кінець я закінчу із західними новинами, майже традиційно вже так якось виходить. Лос-Анджелес, я якось вам розказував декілька випусків тому, якраз пов'язано було з ураганом, з проблемою води в Каліфорнії. Так от, знову ж таки, водяна проблема в Каліфорнії. Місцевий штат, не місцевий, а штатовський сенат, парламент, якщо кому там легше, в Каліфорнії запускає новий закон. Він ще не прийнятий, але він розглядається, який буде забороняти поливати декоративну траву. Тобто, якщо це особливо це стосується бізнесів, ви маєте свій бізнес, і щоб у вас там біля офісу табличечки, кущики там і це, і засіяли травичкою. Ну і відповідно при спеці в Каліфорнії її треба поливати. Так от, це буде каратися з 27-го року законом, і це буде каратися 500 <coughs> $500 в день. Так що це, ну я так думаю, що це буде вимірятися чи за кожну поливалку, чи за якісь там це. Тобто не розказується, чи це за полив гектара $500, чи однієї клумби, чи одної бризкалочки. Але, в принципі, проблема існує з водою. Знову ж таки, це не нова. Вона, в принципі, гіршає з кожним роком і вирішується, пробують вирішити так. Так що буде пропонуватися людям, я так розумію, обсипати свої клумби, або є такий, в Америці називається mulch. Це роздріблена деревина на такі щепки, тріски такі, вони промочені, вони різнокольорові є, тобто їх можна декоративно робити, вони там чорні, коричневі, там червоні, вишньові, які ви собі забажаєте, може камінням і так далі. Ну, відповідно до цього часу, хто міг собі дозволити, тому що ви розумієте, що сама вода, заплатити за подачу води, це так само дороге задоволення в Каліфорнії. Але тепер ще й буде це навіть заборонено, розумієте? Так що отак борються, пробують вирішити проблеми в Каліфорнії.
Так що такі були новини на цей момент. Всього вам найкращого. Дякую, що ви додивились до цього кінця. Не забувайте ліпити свої вподобайки, допоможе моєму каналу. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться. На цьому все. Всього вам найкращого. До зустрічі завтра. Все буде Україна.